За яких умов водієві дозволено зупинитись в цьому місці? Якщо відстань між транспортним засобом і суцільною лінією розмітки становить не менше двох метрів. Якщо відстань між транспортним засобом і суцільною розміткою становить не менше трьох метрів. Зупинка в цьому місці дозволена в будь-якому випадку.
Малюнок якось одразу збиває з пантелику, тому що ми бачимо, що там немає ні двох, ні трьох метрів. Так? Ну, коротше, варіант номер два буде вірним, але малюнок мені не подобається.
І правильний варіант відповіді: якщо відстань між транспортним засобом і суцільною лінією розмітки становить не менше трьох метрів.
Трьох метрів, так.
Отакої.
Звісно, щоб міг проїхати хтось, хто хоче його об'їхати.
Тому що зупинка забороняється на перехрестях та ближче десяти метрів від краю перехрещувальної проїзної частини за відсутності на них пішохідних переходів, тому якщо пішохідний переход, ще десять метрів треба. За винятком зупинки для надання переваги в русі в районі пішохідному та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, але за наявності суцільної лінії розмітки. Тому якщо на такому Т-подібному перехресті буде переривчаста лінія розмітки, то зупинка забороняється. А якщо суцільна, то можна і зупинитися. Ну, звісно, якщо три метри там залишається для проїзду. Отакої.